Представники Союзу воїнів-інтернаціоналістів проводять подібні зустрічі чи не щодня. Вони впевнені, що підростаюче покоління повинне знати про героїв свого краю. Звісно, таке спілкування було б неможливе, якби не стороння допомога працівників обласної бібліотеки для юнацтва. Вони зацікавлені в патріотичному вихованні молоді.
Іде на зустріч людина. Звідки він знає, що це афганець? Тут вони побачать і нагороди, і побачать відео, ми покажемо. Тут для них прозвучать вірші, тут для них прозвучать пісні, пов'язані саме з цією війною. Я думаю, що це принесе велику користь.
Іноді школярі вражають представників Союзу своїм байдужим ставленням до тих, хто не повернувся з Афганістану. Відтак, один з найстрашніших випадків, який стався із членом міського Союзу Володимиром Макаренко, відбувся якраз у школі. Під час вступної частини своєї лекції він спитав клас про те, хто хотів би служити своїй вітчизні. За його словами, руки підняли лише три учні.
Как может быть так, что мужчина не хочет защищать свою семью, свою зем-, свою землю, своих родителей, своих будущих детей? Это же ненормально. Надо доносить до этих детей, учить их чему-то, вот этому. Зачем нужно любить Родину, зачем ее нужно защищать? Я думаю, это наша задача. Пока мы живы, мы будем это делать.
А Валерій Шпильовий впевнений, що незнання можна виправити. Не можна змінити лише ставлення, саме тому він і продовжує працювати із дітьми та розповідати про війну в Афганістані.
Кто такие Шрек? Руку поднимает. Кто такая Масяня? Все знают. А кто такой Александр Матросов? Никто. Хорошо, что я был недавно в двадцать седьмой школе. Там Валера Томилин, прапорщик, погиб, он учился там. Кстати, я тоже в двадцать седьмой учился. Вот. И я спрашиваю, а Томилин, знаете, кто такие? Кто такой, да, да, у нас доска висит на, на входе. То есть вот эти вот моменты, я думаю, что за эти двадцать с лишним лет, э, когда страна стала незалежной, вот, немножко упущено в воспитании именно вот эти вот моменты военно-патриотического воспитания.
Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.